Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу йога-практику, яка покращить мобільність суглобів як верху, так і низу тіла. І в цьому нам допоможе звичайний ремінь. У мене це ремінь для йоги, але ви можете використовувати звичайний пояс від халату. За допомогою ременя ми зможемо збільшити амплітуду рухів та значно покращити результати від тренування. Перед початком поставте лайк та підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо! Без належного догляду опорно-руховий апарат з часом втрачає свою функціональність. Це може проявлятись скутістю рухів та болем у суглобах та хребті. Щоб протидіяти цьому, підтримуйте свою фізичну активність та доповніть свій раціон колагеном плюс від Вансітон. Додатковий вміст магнію, кальцію, вітаміну Д та інших вітамінів і мінералів покращує стан кісток і сполучних тканин рухового апарату, захищає від травмувань та сприяє покращенню рухливості. А за промокодом FITGUIDE замовляйте Колаген Плюс зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Сьогодні ми починаємо наше тренування, сидячи на гомілках достатньо багато часу, тому якщо будете знати, що будуть затікати у вас ноги, або ви вже відчуваєте, що вам досить некомфортно, я рекомендую вам взяти якусь підстілку або м'яку подушку, але не невелику, замалу. Добре, ми починаємо наше тренування з розігріву плечових суглобів та м'язів грудей. Ми беремо наш ремінь десь на ширину півтора ширини плеча. Головну увагу звертати весь час на те, щоб ремінь у вас весь час знаходився у натяжінні і не послабляйте його. Ми на вдиху переводимо наші долоні назад і ви наче повисаєте на ремні так, щоб ви відчували витяжіння у руках і у грудях. І з видихом обережно опускайте. І таких зробимо, давайте я зараз, таких зробимо ще дев'ять разів. Вдих, переводимо долоні назад і з видихом повертаємось вперед. Ще таких вісім, сім. І з кожним разом ви поступово нарощуєте амплітуду. шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. І тут затримались на десять рахунків, весь час, наче розтягуючи ваш ремінь або пояс, якщо у вас від халату. І як трохи усю вагу тіла ви передаєте у долоні. І тримаємо ще це положення п'ять, чотири, три, два, один. З видихом обережно повертаємось. Я до вас повернуся зі спини, щоб ви бачили, що я роблю. Праву долоню кладемо ремінець і лівою долоню ми його беремо знизу.
Але не дуже близько, навіть якщо ви відчуваєте, що долоні змикаються, щоб була якась відстань. Віддаляєте долоні якомога далі від вашої спини і починаєте рухати долонями. Спочатку правою долонею ми рухаємося наверх, наче затягуючи собі ліву долоню доверху. Потім лівою долонею ми тягнемося донизу, наче затягуємо праву. І таких давайте ще зробимо вісім, весь час, при цьому відштовхуючи долоні від спини. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер верхньою долонею ми відтягнули якомога вище нижню долоню і тримаємо це положення десять, дев'ять, вісім, але обережно, сім, шість, п'ять. Пам'ятаємо, що долоні ми якомога далі відтискаємо від спини. Один, з видихом тягнемо нижньою долонею верхню. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ми трошки змінюємо нашу відстань до більш-меншої між верхньою і нижньою долонею. Знов ми верхньою рукою затягуємо нижню долоню, так, щоб лікоть у вас був приблизно десь на лінії вашого куприка. Коліна трохи ширше, стопи разом. І не відриваючи таз від стоп, ми обережно кладемо голову донизу. Тримаємо це положення вісім, сім, шість, п'ять. Відчуваємо витяжіння у лівому плечовому суглобі, тобто у нижній руці. Три, два, один. Вдих і витягуючись за переднім ліктем, наверх м'яко підіймаємося. Обережно опускаємо долоні. Можна підтягнути спочатку трохи одну руку до себе передпліччя, іншу. Добре. І робимо все те ж саме на іншу сторону. Давайте ліва долоня у нас буде зверху, права знизу. Контролюйте відстань між долонями, щоб ви мали змогу трохи відтягнути ваші долоні від спини. Починаємо працювати у тому ж самому напрямку. Вдих, відтягуємо верхньою рукою нижню долоню, з видихом навпаки. І якомога далі долоні від спини тримаємо. Ще шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Тепер верхньою рукою затягуємо нашу нижню долоню, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, з видихом міняємо направлення, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Знов підтягнули верхньою долонею нижню. Трохи можна скоротити тут відстань. Ви дивіться по собі, якщо вам некомфортно, то можете не скорочувати. Затягнули верхньою рукою нижню, коліна трохи ширше, стопи разом і з видихом, обережно, не підіймаючи таз від стоп, ми опускаємось донизу і відчуваємо відтяжіння у правому плечі або нижня рука. Тримаємо ще п'ять, глибокий вдих, глибокий видих. чотири, три, два, один. Через відтяжіння за переднім ліктем м'яко підіймаємось наверх, обережно опускаємо долоні. І зараз ми будемо працювати як у нашому, у нашій першій вправі, але вже більш у глибокій амплітуді. Ми беремо знов ремінець, десь знов на ширині приблизно півтора ширини плеча. Я зараз покажу вам наш рух, і ви після нього зрозумієте, наскільки вам широко треба взяти ремінець. Ми на вдиху переводимо долоні знов назад. Але якщо попередньому, попередній вправі ми не повинні були відтягувати ремінець, щоб він наче провертався, тепер ви маєте зробити оберт у плечових суглобах. Але дивіться, ви не маєте робити його так, щоб ви його робили через якусь одну руку. Тобто ми тягнемо долоні назад, у нас не вистачає гнучкості, і ми через один лікоть якийсь опускаємо долоні донизу. Це має бути один плавний рух без якихось гострих відчуттів у плечах. Якщо вам тяжко, то ви або берете ширше, якщо вам не тяжко, тоді ви можете взяти трош, трошки вужче. На вдиху обережно переводимо назад і з видихом повертаємось. Мені легко, тоді я трохи собі змінюю відстань. Угу. І з видихом вперед. Ще таких шість. Вдих. З видихом повертаємось. П'ять. Вдих. Видих. Чотири. Видих. Три.
Ще два. Якщо ви втомилися, то шістьох буде цілком вже досить. І останній раз. Видих. Добре. Тепер ще остання руханка в нас на грудний відділ. Краще взяти ремінець з однієї сторони, зробити петлю, і щоб ви міцно тримали його у долоні. І десь знов на відстані однієї руки ми витягуємо, ставимо долоню, ліву долоню на лінії тазу зліва. І на вдиху ви починаєте повертати праву долоню назад, наче уходити в прогин і в ротацію, але весь час натягуючи ваш ремінь. І з видихом ви йдете у нахил вперед правою долонею до діагоналі. І зверніть увагу, що долоні у вас знаходяться на одній лінії. Долоня на лінії тазу, робоча долоня на лінії опорної. Вдих, ми розвертаємось. Видих, повертаємось вперед. Вдих, п'ять. Видих, повертаємось животом, наче відштовхуючи бокову частину попереку. Вдих. З видихом повертаємось. Ще таких три. Видих. Ремінь весь час натягнутий. Видих. І останній раз вдих. З видихом повертаємось. По підлозі переходимо на іншу сторону, щоб ви відстань тримали однаково. Ще шість разів на іншу сторону вдих. З видихом тягнемось, наче намагаємось до чогось дотягнутися. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Не послабляйте ремінь. І останній раз. Вдих. Видих. Тепер на останньому вдосі ми повертаємось з вами, обережно опускаємо ремінець і пересідаємо на наші сідниці. Якщо у вас е, досить погана гнучкість, то ви теж можете щось підкласти собі під сідниці або трохи згинати ноги у колінах. Підбираємо м'які тканини сідниць, стопи тягнемо на себе, беремо ремінець і заводимо його за стопи десь зсередини, так, щоб края мізинців ніг ви змогли тягнути ремінцем на себе. Потім, наче щось тяжке відштовхуючи, у кого достатня гнучкість, ми випрямляємо ноги в колінах, виштовхуючи п'ятки вперед, таз назад. Беремо ремінець на таку відстань, щоб вам було комфортно ще тут працювати. Наша задача зараз не лягти круглою спиною до ніг, аби якось піти вниз головою до гомілок. Наша задача зараз максимально витягнутися маківкою доверху, максимально розкрити грудну клітину, збільшити відстань від тазу до останніх передніх ребер, зробити глибокий вдих, ще раз підготуватися і з видихом, витягуючи за маківкою у діагональ, локті ми розводимо в сторони, ми починаємо себе притягати до ніг і всі відчуття витяжіння відчувати в ногах. Ми не тягнемо себе спиною ні в якому разі, ми тягнемо себе за допомогою того, що лікті розходяться в сторони. Тримаємо ще десять, дев'ять. Якщо вам за багато цієї відстані, ви можете її зменшити або просто перекласти долоні на стопи. А якщо ні, то тоді ви просто збільшуєте цю відстань і ви можете сидіти навіть так, з прямою спиною, але відчувати максимальне відтяжіння в ногах, комфортне для вас. Ще тримаємо чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На вдиху з видихом круглою спиною піднімаємось наверх і лягаємо на наш килимок. Добре, праву стопу ми вкладаємо в ремінець. Теж відстань ви визначаєте самі. Якщо вам дуже тяжко вирівняти зараз стопу, ой, вибачте, ногу в коліні, тоді а, ви або згинаєте, або більше робите відстань. Якщо вам, в принципі, нормально, тоді трошки менше. Якщо ваш поперек відривається від килимка, тоді ви можете зігнути передню ногу в коліні, але дивіться, щоб таким чином не вивалювалось у вас коліно в сторону. Добре, ми починаємо працювати у динаміці. Ви маєте притягувати вашу ногу не силою, а за рахунок того, що ви на, трішки якби повисаєте вагою тіла на нозі і будете зараз притягати лікті до вашого вуха. Робимо вдих, з видихом притягаємо. Таких вісім разів. Ще сім. Намагайтесь ногу тримати прямою, але якщо дуже тяжко, то може трохи зігнути в коліні. Ще п'ять, чотири, три, два. Останній раз затримались тут на десять, дев'ять, вісім. Розслабляємось і просто повисаємо на нозі. сім, шість. Стопу ми маємо тягнути на себе. чотири, три, два, один. Обережно згинаємо коліно, перекладаємо стопу, праву стопу на ліве коліно, права долоня в сторону, вдих і з видихом обережно голову, голову повертаємо вправо, коліно повертаємо вліво скручення.
Добре, з видихом повертаємось і міняємо ноги місцями. Ремінець накидаємо на ліву стопу. Вдих з видихом. Знов, а інша нога може трохи по-іншому піти, можливо, вона може піти краще, а можливо, вона може піти трохи гірше, тому відстань знов ви контролюєте самі. Робимо підготовчий вдих, з видихом притягуємо до себе ліву ногу. Таких всього вісім, ще сім. Видих. І розслабляємось на видиху. шість, п'ять. Повисайте на нозі, силою не тягніть. чотири, три, два. Останній раз тримаємо це положення у максимальному розслабленому стані. вісім, сім. Можете навіть прикрити очі. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно відпускаємо ремінець. Перекладаємо, ремінці нам більше не знадобляться. Перекладаємо стопу на коліно, ліва долоня в сторону, вдих, з видихом голову повертаємо вліво, коліно вправо. Тримаємо це положення, три цикли дихання. Добре, видих. Обережно підтягуємо коліно до нашого корпусу і з видихом підтягуємо чоло до коліна. Хребець за хребцем обережно опускаємо спочатку грудний, шийний відділ, потім голову. І через вашу праву сторону обережно підіймаємось наверх. Руки через сторону, глибокий вдих, видих. І ще один вдих. Обережно опускаємо долоні у центр грудей. Дякуємо собі, один одному, простору, часу, можливості і всім тим, хто її нам надає кожного дня. Дякую вам. Намасте. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам тренування з ременем. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!